Китайська авіабудівна компанія Sichuan Tengden Sci-Tech провела успішне випробування великого транспортного безпілотника, який здійснив парашутне десантування 1,2 тонни вантажу. Тестування відбулося на аеродромі Ланцянь у місті Цзигун. Безпілотник з висоти 300 метрів скинув три контейнери з вантажем, які завдяки парашутам приземлилися менш ніж за 100 метрів від заданої точки. Це підтвердило його ефективність для постачання у важкодоступні райони. Дрон оснащений чотирма двигунами, має розмах крил 20 метрів, довжину 10,5 метра та висоту 3,1 метра. Його максимальна злітна маса складає 4,35 тонни, а вантажопідйомність під час скидання – 1,2 тонни. При повному завантаженні апарат здатний виконувати повітряні скидання на відстані понад 600 км і підніматися на висоту до 10 тисяч метрів. Він призначений для роботи в будь-який час доби та за будь-яких погодних умов. Підпишись на канал, постав лайк, дякую за перегляд.